Привіт! Я точно знаю, у твоїй аптечці вона є. Маленька, біла, кругла, лежить собі скромно в куточку і чекає свого часу. Це не аскорбінка, це аспірин. Та сама таблетка, яку ти ковтаєш від усього на світі. Голова болить – аспірин, температура – аспірин, хтось дістав – також аспірин. Але ця таблетка має свою темну сторону. Її пов'язують із шлунковими кровотечами, синдромом Рея у дітей і навіть зі смертями. Саме тому у світі з'являються голоси, які почали говорити, що це не таблетка від болю, це таблетка від смерті. Звучить як клікбейт? Може й так. Але сьогодні я, як науковиця, розповім, чому аспірин став легендою і чому він водночас може бути рятівником і катом. Готові? Отже, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і сьогодні вся правда про аспірин. Став лайк, підписуйся і вперед! Люди ще з античних часів знали, що кора верби зменшує біль і жар. Авіценна пив настої з верби ще до того, як це стало мейнстримом. Але вербова кора – це таке собі дозування, бо там уже як вийде. А от у 1891-му хімік Фелікс Хофман з компанії Bayer вирішив, що час уже трошки навести лад. Він взяв саліцилову кислоту з цієї ж верби, трішки магії, трішки ацетилювання і створив речовину, яка наробила шуму на наступні 100 років. Байєр запатентував її як аспірин. І понеслося таблетки, порошки, сиропи, як куди тільки не пхали ту кислоту в організм. А у 1915-му аспірин уже продавався без рецепта, і світ офіційно отримав нову релігію. Що б не сталося, прийми аспірин. У Першу світову солдати не мали знеболювального, тож аспірин був як золото, а у 50-х його вже включили у книгу рекордів Гіннеса як найпопулярніший знеболювальний у світі. Отже, аспірин – це не просто знеболювальне. Його головна фішка – це блокування ферментів.
ЦОГ-1 та ЦОГ-2.
Ці ферменти як маленькі заводи в нашому тілі, які виробляють простагландини. А простагландини – це ті самі молекули, які запускають запалення, викликають біль, піднімають температуру. Все саме неприємніше, що є у нашому житті. І як бонус змушують шлунок виробляти захисний слиз. І от аспірин приходить і каже: так, стоп, хлопці, все, ніякого виробництва.
Що ж відбувається, коли ми ковтаємо аспірин, тобто ацетилсаліцилову кислоту? Він проходить через шлунок і швидко всмоктується в тонкому кишківнику. Після чого він мчить у кров і починається хімічна епопея. Його головна ціль – фермент під назвою циклооксигеназа – ЦОГ. Це електрична така станція, уявіть, у нашому організмі. І у нашому тілі є два основних типи цього ферменту – ЦОГ-1 і ЦОГ-2. І саме вони відповідають за виробництво ось цих молекул простагландинів, які хімічні сигналізатори болю, запалення, температури. І уяви, в організмі щось пошкодилось, імунна система кричить «СОС!». ЦОГ запускає свій заводик з виробництва простагландинів і викликає біль, набряк і жар. І ось тут приходить аспірин і блокує просто ось цей завод. Простагландини не виробляються, біль вимкнуто, запалення скасовано, а організм таки досі ще не вдуплився. Аго, а чого мене не чують? А аспірин у відповідь: я просто вимкнув, виключив рубильник на твоєму заводі, друже. Тобто аспірин не лікує причину болю, він просто зупиняє передачу сигналу до неї. Це якщо в тебе вдома пожежа, а ти замість того, щоб дзвонити пожежникам, просто вимкнув сигналізацію і сказав: тепер я не чую, значить у мене все ок. Цікавий науковий факт. Аспірин незворотньо блокує ЦОГ. І це важливо. Інші нестероїдні протизапальні засоби, як ібупрофен, блокують його тимчасово. Тому аспірин діє довше. Його ефект на згортання крові теж через ЦОГ. Він блокує тромбоцити і ті вже не злипаються. Це круто, коли тебе є ризик тромбів, але не круто перед операцією чи виразці. Простагландини також і захищають наш шлунок, і коли їх мало, кислотність лишається, а захисту уже немає. В результаті виразка, печіння або привіт, я внутрішня кровотеча. Недарма його аспірин називають шлунковим терористом. Також аспірин розріджує кров через пригнічення тромбоксану, який відповідає за згортання. Це круто, якщо у вас є ризик інфаркту, але якщо у вас слабка судина, виразка або операція, маленька таблетка дорівнює велика калюжа крові. Колись аспірин радили всім після 40, пий щодня для профілактики серцевих хвороб. Але наукова еволюція не дрімає. У 2022 році Американська кардіологічна асоціація сказала: «Стоп, ми переборщили».
Виявилось, що у здорових людей ризик кровотечі перевищує профілактичну користь. І тепер, якщо у вас немає серцево-судинних захворювань, аспірин пити просто так не варто. І ще цікавіше, дослідження з 2020-х років показали, що в деяких випадках постійне вживання аспірину навіть підвищувало смертність у пацієнтів старшого віку через внутрішні кровотечі. А ще плюс до того, якщо ти турботлива мама і хочеш збити температуру у дитини, не аспірином. Аспірин у дітей може викликати синдром Рея, рідкісний, але смертельний стан, що вражає мозок і печінку. А тепер треш-факт. Під час пандемії іспанки у 1918 році людям давали гігантські дози аспірину до 30 грамів на добу. Для порівняння, сьогодні безпечною дозою вважається до 4 грамів. Люди гинули не від грипу, а від отруєння аспірином. Хто там казав, що від болю до полегшення? Отже, я не кажу викинь аспірин з вікна. Він справді може рятувати життя. Але треба знати коли, скільки і навіщо. Таблетка від смерті – це не сенсація, це факт, якщо ти нею будеш зловживати. Тож якщо хочеш, щоб ця пігулка врятувала тебе, а не твій некролог, пий відповідально і порадься з лікарем, не з TikTok. І пам'ятай, те, що рятує від болю, іноді причина ще чогось більшого. А тепер передивись аптечку і подумай, скільки у тебе таблеток із білим обличчям і темною репутацією. Отже, якщо тобі випуск був до смаку, якщо можна так сказати, постав свій лайк, напиши коментар, чи ти вживаєш, чи зловживаєш аспірином. І напиши ще, що б ти хотів ще почути в коментарях, яку тему. До зустрічі!